До Дня Європи в Україні у Дніпрі відбудеться концерт симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана. Пролунає концерт для фортепіано українського композитора Валентина Бібіка та перша симфонія австрійського композитора Густава Малера. Твори, які зіграють у Дніпрі, у філармонії презентують як переможні. Більше дізнаємося з перших вуст. В студії 9 каналу головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана, заслужений артист України Віктор Плоскіна. Вітаю вас, пане Вікторе. І, звісно ж, хотілося б більше дізнатися про самі твори.
Добрий день.
В чому актуальність цієї програми, яку ви підготували для наших слухачів?
19-го, тобто завтра, о 18:30 ми чекаємо на концерт, котрий ми присвятили Дню Європи. В цьому концерті буде звучати, по-перше, український твір дуже відомого і дуже цікавого композитора Валентина Бібіка. Його буде перший концерт. Грати буде чудесний піаніст з Києва Олег Безбородько. Він, крім того, що він піаніст дуже вправний, він прекрасний композитор. І він сучасну українську музику, він купається в ній. Тобто він не просто її виконує, ну так, для галочки, тому що треба виконувати, тому що він грає на фортепіано. А це його внутрішнє єство виконання української музики, бо він сам пише музику і грає її чудесно. Цей концерт відкриє, цим концертом ми відкриємо концерт. А у другому відділі прозвучить знаменита симфонія австрійського композитора Густава Малера номер 1. Ця симфонія називається «Титан». І цю симфонію ми присвячуємо Європі, і ми присвячуємо Дню Європи, і ми говоримо про те, що ми європейська держава, ми найєвропейськіша держава. Чому? Тому що ніхто так, як ми, не виборює зараз свободу. Ніхто так, як ми, не віддаємо життя за цей принцип європейський. Я не думаю, що ні один <laughs> народ Європи не віддавав би так життя, як наш український народ. Значить, ми в авангарді Європи, ми в Європі номер один, народ номер один в Європі. Тому що ми найкращі. І ми докажемо, і ми обов'язково переможемо. Ця Симфонія, котра називається «Титан», вона переможна. І я впевнений, що нас очікують величезні, величезні зміни на фронті. І ми просто готуємо цю перемогу вже тут у нас. І ми будемо надзвичайно, надзвичайно раді, якщо нас підтримає глядач, якщо ми будемо мати зал, котрий буде разом з нами насолоджуватися цим європейським високого гатунку твором. Тому що Густав Малер, він підняв симфонію як жанр на надзвичайну вершину. Бо ми знаємо симфонії Моцарта, симфонії Гайдна, симфонії Бетховена, симфонії Брамса. А Густав Малер вніс в симфонію театральність, він вніс в симфонію побутові речі, побутовий світ. Ми бачимо і шарманку за вікном, ми бачимо і поле, ми бачимо і Альпи, ми бачимо, як стукає цей колокольчик на корівках, котрі пасуться. Тобто ми це все споглядаємо. Настільки воно колоритне і настільки ці твори яскраві, що мені хотілося б, щоб дніпряни їх чули.
Ну, свято музики очікує на шанувальників класичної музики.
Та свято музики, свято музики, та, свято музики, та.
А скажіть, чи ви вже репетирували з солістом?
Та, ми сьогодні перша репетиція була з солістом, ми завтра ще будемо репетирувати. Дуже цікава робота, дуже цікава, тому що твір дуже незвичний і дуже оригінальний. Так що він доповнить класичний твір Густава Малера, класичну симфонію.
Ну і поділіться своїми найближчими планами. Яких музикантів плануєте запросити? Що очікує дніпрян? Ну, можливо, там найближчі 2-3 місяці.
Ну, подивіться, ми, по-перше, будемо мати 27 травня концерт з молодими піаністами Олександром Штирбу і Артуром Остапчуком.
Чи є чим дивувати?
Вони зіграють, один зіграє концерт другий Бетховена, а другий зіграє концерт Кос-Анатольського. Це такі будуть фортепіанні паралелі, бо у філармонії дуже гарний рояль. І цей рояль потрібно обов'язково експлуатувати, тобто його повинні чути, цей рояль.
Оці два молодих піаніста будуть грати. Це буде під орудою також молодого диригента Юрія Літуна, котрий приїде з Києва. А потім нас очікує закриття сезону 9 червня. 9 червня ми готуємо дуже цікаву програму, і в нас буде дуже знакова, дуже красива солістка Богдана Півненко. Вона неодноразово приїжджала до Дніпра і має тут багато шанувальників. І вона дуже багато зараз концертів дає, дає концертів по світу, дає концертів в Харкові. Тобто вона настільки затребувана, вона настільки затребувана, і вона дуже важко було знайти їй час для того, щоб приїхати в Дніпро.
Затребувана, да, у цей час.
Але тим не менше вона знайшла. Вона приїде з дуже оригінальним концертом Косенка. В цьому концерті ми виконаємо твір Бедржиха Сметани «Шарка». Бедржих Сметана, ми будемо святкувати його 200-річчя зараз у цьому році. І це моя данина Чеському культурному центру, з котрим я дуже давно співпрацюю, і данина Бедржиху Сметані, цьому такому чеському Бетховенові, тому що він також мав глухоту, вже в 50 років був глухим, але написав дуже багато цікавих оригінальних творів. Ну і центральним твором нашого закриття сезону буде Ріхард Штраус «Так казав Заратустра». Тобто це дуже складний, дуже, дуже цікавий, філософський і глибокий твір. І він свідчить про те, що оркестр знаходиться в хорошій формі, оркестр знаходиться на підйомі, йому по силам любе творче завдання. І він готовий до любої творчої задачі.
Тобто стартуємо ми з 19 числа і потім такий вінець класичної симфонічної музики на шанувальників чекає вже у червні. Дякую, пане Вікторе, за участь у нашій програмі. Дякую, що завітали. А я хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях був головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана, заслужений артист України Віктор Плоскіна.